Дракони перемогли у столиці. Головною подією останнього в календарному році туру футзальної екстраліги став матч між чинним чемпіоном та віце-чемпіоном України «Хітом» та «Ураганом» відповідно. Враховуючи останні події, пов'язані з підняттям збірної України у рейтингу футзальних збірних УЄФА на п'яте місце, цей поєдинок розглядався як протистояння двох команд, які цілком реально можуть представляти Україну у наступному сезоні Ліги чемпіонів.
Хіт «Ураган» – це завжди цікаві матчі, які б місця не займали і які при цьому задачі не вирішували. Е, Можна сказати, що перший тайм за кількістю створених моментів, вважаю, що був на нашу користь. Е, Більш гостріші були наші моменти, і те, що ми реалізували на один більше, закономірно. А другий тайм вже віддали свідому ініціативу, розуміли, що будуть тиснути, будуть багато створювати моментів для індивідуальної роботи, тому віддали територію на чужій половині поля, намагались зробити кількісну перевагу на своїй, щоб не давати гравцям Хіта грати в один в один. Десь це вдавалося, але десь дійсно удача була на нашому боці, що свідчить останні секунди матчу, коли м'яч влучив верхню стійку воріт, це означає, десь, значить, ми заслужили цю удачу, цей фарт, але в подальшому хочеться, щоб чемпіонат все ж таки відбувся, незважаючи ні на що, ні на які події, які відбуваються, і в подальшому команди демонстрували так само гарну гру, як сьогодні.
Відтак «Ураган» переміг з рахунком три два, і на новорічні канікули команда з Івано-Франківська пішла в якості лідера турнірної таблиці. Підопічні Максима Павленка випереджають дві столичні команди «Аврору Клас» та «Хіт» на сім очок. Щоправда, в хітівців є гра в запасі. Наставник драконів Максим Павленко підбив короткі підсумки першої частини сезону.
Перше місце завжди приємно на ньому бути, до нього прагнуть багато команд в екстралізі. Це проміжна перемога, ми не будемо тішитись довго, ми будемо тішитись насамперед від хорошої гри, <clears throat> тому що сьогодні <clears throat> якісна гра була, особливо в першому таймі, і вона принесла, я впевнений, гравцям задоволення, як і задоволення від перемоги. Потім очки все рівно анулюються і все почнеться заново. А ця перемога для вболівальників, але перш за все для наших воїнів, які вболівають за «Ураган».
Серед подій п'ятнадцятого туру варто також відзначити повернення «Сокола». Після рішення ка де ка УАФ про дискваліфікацію домашньої арени хмельничан спорткомплексу ге у ен пе та перенесення матчів цієї команди на нейтральний майданчик, «Сокіл» зіграв свій поєдинок у рамках п'ятнадцятого туру у Здолбунові. Їх суперниками була київська команда «Аврора Клас», яку хмельничани здолали з рахунком п'ять чотири. Закінчився дві тисячі двадцять третій рік у Вібет Екстралізі матчем між «Скаяп Футзал» та «Енергією», в якому переконливу перемогу з рахунком сім три здобули авіатори. У наступному, шістнадцятому турі, «Ураган» на домашньому майданчику прийматиме ровненський рятувальник. Матч заплановано на вівторок, дев'яте січня. Початок о тринадцятій годині.
Ураган два К Ф В пройшов у наступний етап Кубка області. двадцять сьомого та двадцять восьмого грудня відбулися поєдинки попереднього етапу розіграшу Кубка Івано-Франківської області з футзалу сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Зокрема, напруженим видався поєдинок між Вихором з Ямниці та Ураганом два К Ф В з Івано-Франківська. Забивши по два голи у першому таймі, долю зустрічі вирішив гол ураганівця Савича на двадцять шостій хвилині, який вивів молодих драконів до наступного раунду Кубка. У інших матчах команди обласного чемпіонату синхронно пробилися до чвертьфіналу, обігравши своїх візаві з районних ліг, і лише Пробій вдома здолав іншого представника обласного рівня Варатик. Щодо несподіваних результатів, то Угринівський «Сокіл Проспект», який є лідером у своїй групі у чемпіонаті Івано-Франківського району, обіграв Ріверу п'ять один та покрокував далі до вісімки найсильніших команд турніру. А зрештою, переможці попереднього етапу вийшли до однієї четвертої фіналу, де до них приєднаються учасники всеукраїнських аматорських змагань з футзалу сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири, Фурнітура Експрес двадцять чотири з Коломиї та Рибака СК з Ямниці. Відбулися матчі п'ятого туру чемпіонату Івано-Франківщини з футзалу. Зокрема, Ураган два К Ф В зустрічався із коломийськими вовками. У матчі рівних суперників все вирішило завдяки єдиному м'ячу, який на рахунку Жукова. один нуль на користь юних драконів, які здобули свою другу перемогу у поточному сезоні. Підопічні тренерського тандему Романа Кордоби та Івана Данилишина мають у своєму активі шість очок у чотирьох зіграних зустрічах, посідаючи шосте місце у турнірній таблиці. Щодо інших матчів п'ятого туру відзначимо першу перемогу в сезоні Рівери, яка переграла рух Контіліум Груп з рахунком чотири п'ять. Третя та четверта команди першості Галія та Рибака СК в очній зустрічі переможця не виявили один один. Ще одному матчі, який відбувся у завершальний день року, лідер першості Городенківський Пробій розгромив Коломийський Варатик вісім два. Матчі шостого туру чемпіонату області відбудуться у суботу, шостого січня. Зокрема, Ураган два К Ф В зіграє на виїзді проти Варатика. Франківськ Прикарпаття готується до матчів Європейської ліги. На початку січня баскетболістки з Івано-Франківська проведуть поєдинки другого туру регулярного чемпіонату Європейської жіночої баскетбольної ліги. Матчі заплановано у столиці Норвегії Осло. Одразу після повернення команда в рамках жіночої суперліги відправиться до Києва, де дванадцятого до тринадцятого січня зіграє проти «Динамо». Натомість команда вищої ліги Франківськ два у середині січня зіграє проти суперниць з Миколаєва. Детальніше про плани Франківська Прикарпаття розповів головний тренер команди Юрій Процюк.
Зараз команда готуватиметься з Суперлігою. Гравці вищої ліги готуються до виїзду в Осло на тур Європейської ліги. Наступна гра у нас по Суперлізі з «Динамо». Ну і по вищій лізі на початку року будемо грати з Миколаєвом, тому е, тренуємося в такому робочому режимі, готуємося до.
У Франківську понад сотня дітей змагалися у баскетбольних естафетах. Напередодні нового дві тисячі двадцять четвертого року в обласному центрі Прикарпаття відбулися традиційні новорічні естафети. Баскетбольне свято для дітей щороку організовує та проводить місцевий клуб Прикарпаття «Говерла». Цьогоріч веселі змагання були приурочені двадцятиріччю дитячо-юнацької секції клубу, яка у дві тисячі сімнадцятому році перетворилася на академію. Захід відбувся у манежі коледжу фізичного виховання та зібрав поважних гостей, серед яких був і мер Івано-Франківська, а також військовий Миколай, який приїхав до дітей прямісінько з передової. У цікавих та різноманітних естафетах змагалися діти трьох вікових категорій, а їх батьки сперечалися у влучності. Традиційно запальним був флешмоб, який організували дівчата з групи підтримки «Говерли». Підсумком естафет стали подарунки для кожного із понад ста вихованців, які приймали участь у святі. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.